У Ковалівській загальноосвітній школі вже 3 роки працює Мала академія наук. Тепер вона стане ще й відділенням обласної установи такого ж типу. Вихованці наукового товариства щорічно серед призерів обласних та всеукраїнських конкурсів. З керівником та учнями академії під час літніх канікул поспілкувався Богдан Малецький.
Наукове товариство почало працювати в Ковалівській школі у 2010 році. Саме тоді його і очолила відмінник освіти, старший вчитель Марія Кавацюк. Вона згадує, як тоді один з їхніх учнів написав роботу, яка стала однією з кращих не лише в області. Тепер керівник впевнена, що за якийсь час місцеве наукове товариство стане відділенням обласної малої академії наук. Зараз тут займається 18 учнів.
Приймаючи участь в конкурсі «Я громадянин України», наш колишній випускник, його сидить мама, бо вона у нас працює з дітьми, зайняв призове місце з роботою «Легенди в каменях». І на другий рік ну, працювали над такою темою «Дохристиянські культи в сучасному житті гуцулів». І ми цю роботу дали на її, наш зайняла перше місце в першому етапі, відправили на другий етап. І на другому етапі нежданно дістає перше місце. Робота здобуває перше місце, ну, учень добре написав ще й контрольну роботу, бо написати роботу – це одне, плюс до цього ще є контрольна робота із профілюючого предмету. Написав і поїхав в Київ захищати цю роботу. І в нас, знаєте, чому виникла, якщо сказати по правді, в нас виникла проблема з написанням рецензій. Ну, рецензії ми писали, нам на цю роботу писали в університеті нашому прикарпатському, вони ніколи не відмовляються. А потім Надія Павлівна, керівник обласного відділення, каже: «Давайте відкрийте своє наукове товариство, ми вас зареєструємо, тоді ви будете мати право самі писати рецензії на дитячі роботи, які будуть йти на другий етап». І так, в 10-му році ми зареєстрували наше відділення, через яке пройшло ряд учнів.
Має наукове товариство і ким пишатися. Його випускники не забувають про осередок і надалі. І приємно, як каже пані Марія, що справу старших товаришів підтримують їхні молодші односельці. Дехто навіть пише свої роботи, користуючись матеріалами попередників.
Я був учасником Ковалівського відділення Малої академії наук. Серед моїх робот це є робота «Вживання германізмів в українській мові» і також «Все прекрасне завдяки числу». Перша робота — це почали ми її робити з керівником Чукур Дарією Василівною. Сама ідея в чому полягала? В тому, що по ходу вивчення німецької мови зустрічалося багато слів, які вживаються і в українській, і в німецькій мові, а також ще більше, які є суто в нашому діалекті. А друга робота, я просто зрозумів, що мова — це не моє, моє — це точні науки, і тому друга робота — це «Все прекрасне завдяки числу». Це є про золотий переріз робота.
То сам, ну, просто він є дуже цікавим і дуже багато співвідношень випливає саме з золотого перерізу.
Моя робота називається «Німецькомовний острів навколо біля Коломиї та його вплив на говірки, гуцульські говірки Коломийщини». Ну, на даний час це було продовження роботи Павла Чукара. Це, ну, було дороблено дуже багато роботи, але саме основне було випущено словник цих германізмів, у яких вказані не всі, бо їх є дуже багато, але більшість, які були основними на той час, та тепер також вживаються.
Та справжньою окрасою Ковалівської академії є нинішні її вихованці. Вони тепер активно працюють над своїми роботами. Деякі з них готують такі змістовні праці, що їх рекомендують для вивчення у вищих учбових закладах. Такі роботи стосуються культури та біології, кажуть у Ковалівці.
Ці матеріали я шукала по всіх рукописах, навіть рукописа Миколи Чукора, жителя села Ковалівка, який, на жаль, вже помер. І <clears throat> також ну, багато всіх людей перепитувались так про танець Ковалівка, показували рухи люди, які там були.
Робота моя була про фітотерапію. Все почалося з того, що в інтернеті я прочитала цитату одного дослідника, ученого, я вже точно не пам'ятаю, як його звати, але було таке, що можливо, я звертаюся з лікуванням до рослин, так, я старомодний, але хіба пити воду, їсти хліб – це старомодно? Ліки як були тисячами, так і тисячами зникають. І це мене якраз дало поштовх до моєї роботи. І також завдяки роботі з біології я вирішила стати лікарем, зрозуміла, що це моє.
Я працював над такою роботою маловідомий маляр Василь Петрук. Ця робота дуже корисна і така, можна сказати, популярна, бо цей маляр забутий. Він дуже багато ну, захищав, ну, він був таким патріотом України, з нього знущалися кадебисти, брежнівська влада. Тобто ця робота є дуже важливою для нашого тепер українського суспільства.
Начальник відділу освіти Коломийської районної державної адміністрації Ігор Мартинюк каже, що таких наукових закладів, як у Ковалівці, повинно було бути б ще більше. Адже саме тут діти отримують поглиблені знання, а вони будуть так необхідні при вступі до вузів.
На базі Ковалівської школи це вже третій рік працює академія, Мала академія наук. І пріоритетом цього є, що діти займаються пошуковою роботою, тобто вони пізнають наше майбутнє, наше минуле, яке було, вивчають його і доводять до тих людей, які не мають змоги цим займатися. В свою чергу, так само пріоритетом Малої академії наук є це поступлення у вищі учбові навчальні заклади, бо тому що будь-який вищий учбовий навчальний заклад Хоче мати гарних обдарованих дітей, ті, які працюють.
Вже найближчим часом наукове товариство Ковалівки стане відділенням Івано-Франківської малої академії наук. У школі вважають, що це принесе закладу лише плюси, а їхні школярі знову приноситимуть славу рідній Альма-Матер. З Ковалівки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».